Богдан Лепкий. Мотря. Том перший. Слухай, що Меншиков скаже. Гетьман Мазепа попід руки зі світлійшим Олександром Даниловичем Меншиковим увійшли до сусідньої кімнати. Була вона вистелена пушистими перськими диванами, котрі глушили навіть ходу здорових боярських стіп. Тільки козацькі сап'янці поскрипували злегка. Кругом кімнати стояли шафи, а в них за мосяжними решітками уставлені в білий пергамент пооправлювані книжки. Було й декілька переплетених у людську шкіру. Привіз їх гетьман ще колись давно з-за границі, як доказ, що й там, де висока культура, лучаються прояви варварства. Над шафами висіли ритовини своїх і заграничних мистців, між котрими гетьман, зокрема, любив портрети Гондіуса. У шкіряних вигідних фотелях і на дубових данцигських стільцях сиділи гуртками генеральські старшини і полковники та другі гості, розмовляючи півголосом із собою. Прислуга розносила чорну каву, варену на турецький лад. Не мололи її, лиш товкли на крупи і пражили в мідяних рин, рин, риночках із довгими ручками. Кипучу, з шумкою, приносили й наливали з риночок у філіжанки з гербами Мазепи. Запах кави мішався з тютюновим димом, бо чури розносили файки на довгих цибухах, набивши їх тюре... турецьким тютюном, котрого повно було у слонових ящиках на круглих столах. Дехто із старшин не приймав файки, лиш витягав із шароварів свою власну, на короткім цибушку носогрійку і набивав тютюном із власного городу, до котрого так привик, що й гетьманський не підходив йому під смак. Стародубський полковник Скоропадський з лагідним панським обличчям тримав у своїй тонкій долоні пухку руку генерального судді Кочубея і впевняв його, що йому й не снилася така грішна гадка, щоб обидити його зацну і вельми шановну малжонку Любов Хведорівну. Нехай би й сам генеральний суддя приглянувся був до його тарілки, то сказав би, певно, що це ніби живий контерфект пані Кочубеїхи. Кочубей вузькими, татарського крою очима дивився на стародубського полковника і похитував головою, аж довге воло... товсте волосся скоботало його по потилиці.
Із-за такої пустої причини годі нам, пане полковнику, своєї товариської приязні псувати. Кажуть, що коли добре дивишся на місяць, то побачиш, як там брат брата на вилах тримає. Чому ж тоді і на гетьманській тарілці не можна було вам добачити портрету моєї пані? Що моя дружина стій... жінка стійка, з того я собі великого сорому не маю, бо вона мені за недостатком часу в моїх маєтностях велику поміч повседневно чинить. За що я Господові встаю, встаючи і лягаючи, з глибини серця мого щиро дякую, що не спарував мене з якоюсь модницею, легким вітром підшитою. Кажуть про неї, що нібито як вона гляне, то молоко кисне. Та це лиш вигадки такі, бо дивіть, кілька я літ з нею прожив, а й досі не скис. Якщо на вас, пане суддю генеральний, дивитися, то треба сказати, що у вас дружина, що й кращої не треба. А так, вона, бачите, не з тих, що, як то кажуть, через твою яму на другого, на другого гляну. Але й ви, мабуть, не з тих, щоб можна сказати, одну милу в яму, а на другую гляну. Хорони мене, Боже, я не з таких, що, як той, мовляв, узяв Бог жінку, а я візьму дівку. В мене вже тая пісня давно відспівана, і вдруге я її співати не хочу. Я чоловік старої моди, не теперішній. Ви, пане стародубський полковнику, знаєте, як воно є, бо чую, що й ваша пані Настя, не в гнів їй кажучи, не іншого кшталту. Жінка цнотлива, але за словом до сусіди не йде. А що про мою всячину плещуть, то тому, бо вона гетьманові не злюбилася. А знаєте, що від голови риба смердить. Тсс. І стародубський полковник смикнув Кочубея за рукав, бо гетьман недалеко від них сидів із Меншиковим, щось пошепки балакав. Від тої вашої чорної кагуї, сказав світліший, хміль мені з голови, з голови вишумів. А я, правду сказати, таке чимало випив, бо й пивниця ваша дійсно гетьманська. Кава напиток добрий, я до неї ще за молодих літ привик. У Марселі і в Парижі є окремі доми, кофейнями звані, куди сходиться інтересний народ, письменники, комедіанти тощо. <clears throat> В Лондоні славний лікар Гарвей записав лікарській колегії цілих п'ятдесят шість фунтів зернят оцеї кави, щоб вона пила і розсліджувала її вплив на желудок. І я впевнився тако, <clears throat> також, що проти сонності, проти втоми, коли чоловік не може гаразд умово працювати, цей напиток кращий всілякого ліку. Так пиймо тоді по чарці. Меншиков пив і курив файку, пускаючи дим далеко позад себе, щоб він не ліз гетьманові в очі. Гетьманське обличчя, хоч старе, було таке свіже й гарне, що всякий мимохідь шанував його, навіть Меншиков, котрий крім царя не шанував нікого, бо й нікого тоді не боявся. Цар був нині до вас дуже прихильний, сказав світліший. Дуже. Таким прихильним я його вже давно ні до кого не бачив. Вам, пане гетьмане Іване Степановичу, треба би пильно дбати, щоб не втратити царської ласки. Лівий куток гетьманових уст злегка задрижав, а ліва брова піднялась вгору. Гетьманові не подобався такий вислів впливового, впливового царського достойника, колишнього бублейника. Але він погадав собі, що це гість, і гість, котрий випив нетрохи, і відповів спокійно. Знаю я, що панська ласка на бистрім коні їздить, але я вже, бачите, надто старий, літами і службою принищений, щоб мені підбігати за нею. Підбігати не підбігати, а все-таки мати на виду, щоб вона не перескочила на когось другого. На другого? А так, гадаєте, що ніхто з ваших не запопадає її? Гадаєте, що це все ваші приятелі? І він рукою показав на гетьманських старшин. Це такі приятелі, що з ними дружи, а ніж під полою держи. От що. Це я вам по прихильності до вашої світлої особи кажу, а не з іншої причини. Спасибі вам, князю Олександре Даниловичу, у прихильність вашу нема що й сумніватися. Я числю на неї, як на чотири тузи. Але скажіть же ви мені, будь ласка, якими способами можу я ще більше задокументувати свою вірність цареві? Хіба ж я з Голіциним не, не ходив на Перекоп? А що похід не вдався, так це його, а не моя вина.
І невже ж я на приказ царський не будував кріпостей на річці Самарі на, і на Орелі, зраджуючи собі запорізьке військо, бо тії кріпості, як вашій світлості відомо, заступали шлях українському людові на Запоріжжя? Хіба ж я мало мав турботи з Петриком за ті три роки, що він баламутив на Україні? Невже ж я не брав Кізікермен, де не посилав п'ятнадцять тисяч козаків на Азов, а Іскру з моїми охочекомонними на Лівонію, то знову десять тисяч козацтва у Псков? Невже ж не ходили в далекі і трудні походи мої полковники Борухович, Апостол і Міклашевський, затрачуючи чимало козацького народу на царських вислугах? Усього й не перечислиш, і не хочу я вичислювати, щоб не здавалося світлості вашій, що про свої заслуги нагадую, нагороди якоїсь собі бажаючи, бо мені старому ніяких нагород уже не треба, крім вічної, о котру я Всевишнього в церквах моїми коштами на більшу його славу і на утвердження віри нашої святої благочестивої побудованих повсякчасно благаю. Ремствує на мене народ за ті тягарі, якими я його обкладаю, за ті безнастанні походи за константенцію славного війська Його величества на Україні, за те, що я Палія приборкав, лад і дисципліну завів, і за всякі другі тягарі, яких я від нього, стиснувши своє власне серце у жмені, вимагаю. Але я небагато послуху тим жалям і ремствуванням даю, маючи одну велику ціль на оці, щоб цей великий і провидінням Божим багато вивінуваний край заспокоїти, і щоби, між нами кажучи, далеко не малі бажання нашого найдостойнішого пана і володаря вдовольнити. Хитрі й пронизливі очі Меншикова вибігали з його гарного, але мало інтелігентного обличчя і повисали на краснорічивих устах Мазепи, котрий, коли хотів, то вмів мовою своєю кожного за серце брати. Здавалося, ніби Меншиков і собі хотів тої штуки навчитися, і жалував, що він нині замало тверезий, щоб бути гідним учеником такого знаменитого вчителя. Набивши файку тютюном і підставивши її чурі, щоб запалив, він відповів спроквола.
Об вірності вашої милості найяснішому панові нашому ніякого сум- сумніву бути не може. В мене, пане гетьмане, й гадки такої не було, щоб її у сумнів подавати. Я тільки натякав на людей ваших, котрі задуже в пір'я вбилися і зависоко хочуть літати. Кожному з них здається, немов то він у полку свому якийсь суверен незалежний. І нема між ними такого, котрий би й чортові самому не запродався, щоб тільки булаву вашу гетьманську запопасти в руки, та ще синові свому її дальше передати. Пора вам, гетьмане Іване Степановичу, приборкати ворогів ваших. Пора показати свою владу й силу. Гетьман кинув оком по залу і, зауваживши, що дехто зі старшин вдає, ніби він кудись далеко гадками своїми блукає, а кожне словечко всесильного царського любимця з воздуху ловить і в тямку кладе, відповів з притиском, щоб вони почули. Того я не можу зробити. Не можу і не хочу. Чому ж бо то так? Питався Меншиков, присуваючись до гетьмана. А тому, бо не пора тепер, мавши великого ворога заграничного і не звоювавши його, визивати на бій домашніх ворогів. Не пора починати найгіршої зі всіх хатньої війни. Хатнього того ворога гетьманові Мазепи нема чого щадити, бо він гетьмана свого не щадить. Троюдить і коверзує. Канцелярія царська могла би щось більше про це сказати. Та не місце і не пора нині до того. Всі ми люди грішні, живемо та й грішимо, перебив князеві гетьман. Але князь говорив дальше. А боятися того хатнього ворога гетьманові Мазепі тому нема що, бо за гетьманом цар. Але ж цареві треба тую вірність ще й к тим оце способом довести, і на віки вічні добру пам'ять по собі лишити. Що от, мовляв, один був вірний гетьман Іван Степанович Мазепа, що так багато добра зробив для царя і для, морсько... і для московської держави. У цей мент із, гур... із грюкотом відчинилися поліровані двері від бенкетного залу, і на порозі в цілій своїй величі появився Петро. Генеральський каптан защіпнутий на всі гудзики, лента через плече, волосся доведене до ладу, очі свіжі й бистрі, голова піднесена вгору. «Даніліч», – гукнув, як перед фронтом, – «пора нам їхати. Година п'ята, моя галера жде. Якір вгору», – повторив улюблену моряцьку команду. Меншиков зірвався на рівні ноги, піднявся з місця, також гетьман і його старшини.
Відпочивали, Іване Степановичу, після обіду? Спитав цар, повертаючись ввічливо до гетьмана. Ні, ваше величество. Ми провели декілька хвилин на цінній для мене розмові з Олександром Даниловичем. То недобре. Розмова розмовою, а природа домагається своїх прав. Тіло потребує відпочинку, та ще й у вашому віці. У вас же подагричні болі. І хірагричні, і в лівому боці щось мені долягає, чого мій хірург розібрати не вміє. Отже, бачите, вам треба на себе більше вважати. Я другого Мазепи не знаю і, мабуть, не скоро знайду. Даніліч, звернувся нараз до Меншикова, подбай, щоб усе було до від'їзду готове. Слухаю вашого величества, відповів князь, віддав цареві військовий поклін і назад гусь подався до дверей. Лиши це другим, ступай прямо, а то лоб розіб'єш, сказав цар до Меншикова і взяв гетьмана під руку. Увійшли до банкетного залу. Тут усе ще стояло так, як тоді, коли цар замкнув до, до пообідньої дрімки свої достойні повіки. Годинник стояв, пахла рожана вода, крізь кармазинові занавіси падали теплі блиски пополудневого липневого сонця. Випили ми на славу, сказав цар, похитуючи своєю великою головою. Добре випили. Але ж і погріби твої, гетьмане, гарні, бо в голові ніякої тяжесті не чую. Великі гроші стоїть такий пир. І він зітхнув. Можна би за них для цілого полку чобіт нашити. Та це вже твоє діло, Іване Степановичу, а не наше. Нам тільки подякувати тобі, що я цим і чиню. І цар стиснув гетьманову руку. Як скінчимо війну з нашим північним авантюристом, приїдеш до мене в гостину, побачиш, як ми забавляємося. Але вважай, Іване Степановичу, бо якщо погіршишся проти моїх товариських інструкцій, то їй же Богу доведеться тобі осушить кубок Большого Орла. Я собственною рукою піднесу його тобі, ха-ха. Нараз ніби щось пригадав собі. Має в шістнадцятий день в неділю П'ятдесятниці фортецю заложили і нарекли ім'я оной Санкт-Петербург. От як воно. І цар пустився з гетьманом кругом банкетного залу такою скорою ходою, що гетьман ледве підбігав за тим великаном.
Позираючи, чи, не, чи зачинені двері, чи не підслухає хто, цар говорить: пороху і куль якнайбільше наготовити, мости понаправляти, де їх нема, нові побуд... де їх нема, нові побудувати. Коней, не конче до управи ріллі потрібних, реквізувати, щоби їх торговці на ярмарках для ворожої кавалерії не викупили. Київську кріпость скоро будуй, а сама головна річ – людей своїх крізь густе сито перепусти. Хто не цілком надійний, того геть, хай іде до чорта в зуби. Перебігаючи попри одні з дверей, копнув їх ніби нехотя ногою. Двері відчинилися, і цар заглянув туди. Але кімната була пуста, ніхто, значиться, не підслуховував. І цар був вдоволений. Та ще одне, говорив дальше, бігаючи по залу. Твої люди, пане гетьмане, ніяк не хочуть учитися нашої мови. Це погано. Як же нам тоді порозумітися з вами? Польськими словами бесіду свою, як кашу вишкварками, радо підмащують, а то й латиною закидають, а нашою руською мовою гордують. Це не гаразд. І взагалі вони, де можуть, там від нас бокують, ніби якісь іннодержавні. Це мені не по нутру. На хвилину пристав. Тямиш, як тебе гетьманом на річці Коломаці обирали місяця липня дня двадцять п'ятого року Божого тисяча шістсот сімдесят восьмого. Там то й прочитано Переяславські пакти Богдана Хмельницького, і до них додано двадцять дві статті. В одній з них на гетьмана накладався обов'язок піклуватися про те, щоб чим дужче єднати українців із московськими людьми через подружні та другі зв'язки. Якось то, гетьмане Іване Степановичу, великих наслідків такого піклування я не бачу. Гетьман слухав уважно кожного Петрового словечка і готував відповідь заздалегідь, бо знав, що цар у розмові не допускав ніяк, ніяких пауз. Нема відповіді, значиться, співбесідник не має що відповісти, і він перескакував на іншу тему. Тому-то, як тільки цар скінчив, гетьман почав. Хай мені буде вільно довести до відома вашого величества, що вина тут не на нашому боці. Це московські люди не хочуть входити з нами в подружні зв'язки. Невже ж? Доказом мій небіж, котрого я, як свого сина, люблю, і покладаюся на нього, Войнаровський. Він сватався до сестри Олександра Даниловича. І що? Олександр Данилович зразу обіцяв, навіть ніби рад був тому подружньому зв'язкові, а згодом відмовився. Дозволу свого опікунського не дав.
Князь Олександр Данилович, сказав цар і притупнув ногою, дурак. Він гадав сестру свою царицею зробити. Високо він літає, боюся, щоб низько не сів. І нараз, запримітивши гарне червонувате освітлення залу, сказав: як фоєрверк. Люблю огненую потіху. Жаль, що тепер день, а не ніч. Побачив би я, які у вас феєрверки. Щасливий буду, відповів гетьман, якщо ваше величество зволять заночувати в Києві. Весь город переміниться в одну велику огняну потіху. Цар покрутив нервово головою. Неможливо. Не люблю змінювати своїх планів. Оставимо це для другого разу. Не за горами наш, не за горами наш Київ. І не пора тепер на потіху. Тепер пора на діло. Числю, гетьмане, на тебе. Слухай, що Меншиков скаже. Ходім. Слова «слухай, що Меншиков скаже» він вимовив із притиском, надаючи їм окремої ваги. Цар повернувся нараз і кроками великана з казки переходив кімнати, незважаючи на людей, що, як колосся перед бурею, низько кланялися перед ним. Прощали його горді, що обідали з царем, і щасливі, що його не побачать. Гетьман, слідуючи за царем, повторяв у душі: «Слухай, що Меншиков скаже». Ці слова чимраз глибше всвердлювалися йому в серце і боліли. Наліво від входових дверей, на майдані, стояв почетний відділ сердюків. Хлоп у хлопа вибраний і вимуштруваний. Стояли, як витесані з мармуру. Старшина підняв шаблю угору, і роздалась команда «Честь!». Цар глянув і нахмурив брови. Нараз, ніби ним трясця затрясла, заперечив рукою «Не треба». Перед сходи під'їхала гетьманська парадна карета. Від дверей двірця до дверцят карети простелено грубе червоне сукно. Карета темно-синя, з золоченими прикрасами, велика й вигідна, запряжена шестеркою білих арабських коней. На борозних сиділи гайдуки, двох їх стояло на лавочці ззаду. Перед каретою передня, за нею задня сторожа. За цим ридваном, призначеним для царя, поза задньою сторожею, ще декілька повозів для царських людей, а дальше тупцювали осідлані коні козацьких старшин.
На вулиці відділ царського війська не допускав, щоб тиснулася товпа. З усіх вікон придорожніх хат визирали голови цікавих. Хлопці повилазили на, на дахи, а навіть на дерева в садах. Гетьман хотів відпровадити царя, але цар не дозволив. «Не треба», – сказав коротко. «Як же так? Що собі погадають люди? Скажуть, попав Мазепа в неласку у царя». «Нехай гадають, що хочуть, а тобі треба спочити. Втомлений і недужий, остаєшся, я приказую. І карети не треба було, невже ж до Дніпра далеко?» Зігнувся і ледве вліз у дверці. Повіз на сталевих пружинах і на шкіряних пасах перехилився набік під вагою царя. «Садовись!» – гукнув на Меншикова цар, показуючи місце біля себе. «Бачиш, що віз перехилився? Треба тебе для рівноваги. Я корогору». Візник рушив віжками, гайдуки заколисалися, коні помчали в діл. Цар любив скору їзду. За ним пустилася задня сторожа, за нею повози з царськими людьми, один, другий, десятий. За повозами дехто з козацьких старшин на гарно вбраних конях. Гомін, тупіт, шум. І тільки по великій курявій знати було, куди переїхав цар. «Перешуміла буря», – сказав Данило Апостол до гетьмана, оглядаючись, чи їх хто не чує. «Боюся, пане полковнику, чи вона що лиш не надтягає», – відповів гетьман. «Відверни її, Господи милосердний, від нас та поверни на дебри і яруги», – зітхав апостол. «Бога взивай, а руки прикладай», – сказав гетьман і увірвав, бо надходили старшини. Дехто прощався з господарем, кажучи, що приїхав до Києва з сім'єю і треба йому до неї поспішати. Дехто від'їздив до полку, бо часи були вельми неспокійні. Народ хвилювався, як перед бурею море. «Що ж там у вашому полку нового та доброго чувати?» – питав гетьман чернігівського полковника Павла Полуботка, прощаючись з ним. «У його полку чорт має толку», – відповів, жартуючи, Скоропадський. На те йому Павло: «На чужий каравай очей не піднімай, лиш про свій, лиш про свій дбай». Розійшлися у добрій злагоді, кланяючись гетьманові в пояс. Розпрощався і генеральний суддя Кочубей, бо казав, що в Ковалівці, в його новому дворі, чимало всілякої роботи. Там порядкує Любов Хведорівна, і йому спішно туди, щоб дати деякі розпорядки.
Йому так спішно, що аж на серці млісно, сказав генеральний хорунжий Іван Сулима, коли вже Кочубей сидів у повозі. Чому ж то так? Питав Сулими Кожухівський. Відома річ, не рада курка на вечорниці, так несуть. Не радне ж суддя у Ковалівку та мусить, бо жінка жде. Новин визирає, не його. А чому ж тоді з мужем до Києва не приїхала? Була б їх скоріше почула. Питаєте, як же так? У Києві цар і Кочубеїха, і не їли вкупі обіду.